Друге місце серед молоді і третє місце серед дорослих. Із таким результатом повернулася до Бердичева з літнього чемпіонату України з плавання вихованка місцевої плавальної школи, майстер спорту України Дарія Антонова. Можливість здобути срібло нашій землячці дали 2 хвилини 38 секунд на дистанції 200 метрів брасом. Той самий час на тій самій дистанції, але вже серед дорослих, приніс Дар'ї почесне третє місце. А ще дівчина показала справжній клас у своїй коронці дистанції 400 метрів комплексом. Цю відстань вона подолала за 5 хвилин 13 секунд. Тож відтепер на дипломі бердичівської рибки красується автограф золотої рибки всія України Яни Клочкової, для якої 400 метрів комплексом також залишається найулюбленішим. Результатом виступу Дар'ї її тренер Людмила Антонова задоволена. З урахуванням часу, що був у розпорядженні спортсменки на підготовку, говорить, проплила Даша непогано. А завадив як слід підготуватися їй відпочинок. Та не простий, а за путівкою. І не від кого-небудь, а від самого губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка. За успіхи, так би мовити, у спорті.
Підготовка длилась 2 тижні. За 2 тижні почали тренуватися. Тренер звертав увагу на техніку, виправляв мені техніку, також на скорость. І навантаження було важке, 12-13 кілометрів за день. Два рази в день плавали. Також було важко плавати, тому що, ну, жарко було.
От якби її Дар'я була трошки вищою та не затягувала зі стрибком, точно була б першою, переконана тренер. А так виходить, що шалених обертів дівчина набирає десь на другій половині доріжки.
Перший день було важко, так як я пливу, розкручуюся під час змагань, ну, на останній день, можна так сказати. І перший день важко плилося, в другий день теж важко, але в третій день я плила 200 метрів брасом і покращила свій результат і добре проплила. Зайняла третє місце і друге.
Хто були твої суперники, розкажи, будь ласка.
Суперники члени збірної команди України.
Вони сильно підготовлені, а наскільки я знаю, ти є кандидатом в цю збірну, да? Розкажи трошки, як ти готуєшся до того, щоб потрапити в збірну? Які шанси взагалі потрапити?
Ну, хочу потрапити в штатну збірну команду. Я вже є кандидат, і шанси є, якщо будуть умови, якщо будуть умови, якщо будуть, ну, треба виїжджати чаще на збори. А як на збори, ну, не можемо виїжджати, тому що у нас немає скільки коштів.
Нині Дар'я на відпочинку, який, втім, знову триватиме недовго. Попереду поїздка на збори до Словенії, де бердичівська рибка готуватиметься до осінньої першості України з плавання.
Відзначаючи успіхи Дарії, Людмила Антонова не може не зупинитися на досягненнях ще одних своїх вихованців – юнаків та дівчат з вадами здоров'я, з якими вона нині працює.
На всеукраїнському турнірі «Повір у себе» діти з міста Бердичева, Лавренчук Вадим і Падун Віталій зайняли призові місця – перше, друге і третє. Я задоволена такими результатами. Це серед молодших, а серед старших по інва спорту такий новий вид спорту, тріатлон, вводять. І Шлапак Дмитро вже починає тренуватися в такому виді. Тобто це біг, плавання і їзда на велосипеді. Це досить таки тяжкий вид спорту, а також він потребує багато коштів. Тому я звертаюсь до всіх, хто не байдужий до наших діток, якщо можете матеріально, деякими коштами, скільки можете, допомагайте нам, будь ласка, для розвитку, подальшого розвитку спорту і для блага наших дітей.